Багато позасипано. Просто ви вже є, так?
Слава Ісусу!
Слава навіки.
О.
Бачите, яка свердловина, бачите, рівненько.
А що ви думаєте таке? То після такої глини в мене пішла вода, я біла керничу. І як тут сверлили, в мене знов пішла та сама сива глина. Пішла,
А вони кажуть, що не пов'язують з тим, що у людей вода пропадає.
пішла сива. Я можу вам дати навіть понюхати, казав розкрутити в воді, ви понюхаєте присмак, і в мене вода зараз десь з присмаком глини.
А ви давали на якусь експертизу, я говорю.
Куди буду давати? То за експертизу треба платити.
Санстанцію?
Дайте гроші, я маю дев'ятсот гривень пенсії. Мені не вистачає на, на лікарство.
Ну, а мені хто гроші?
Ні, та суть не в тому. Суть в тому, що треба зафіксувати факт наявності свердловин.
То, то, ні, та ми фіксуємо, зараз дам від вас вам пояснення, так і все.
Давайте ще подивимось в лісі, що робиться.
Ну, то йдемо, йдіть, ми не, не знаємо.
Щоб ми це все було наявно.
Нас хочуть кинути на голодну смерть.
Тут до людей лишається, якщо два гектари лісу вони віддають, так як сказав Роман Богданович, сільський голова, то до людей лишається приблизно триста метрів до хатів.
Ну, я думаю, такі дозвільні документи не тільки Іван Богданович видає, там ще дозвіл на це, вон тут має через, йти через обласну адміністрацію чи ні?
Ми...
Спочатку йде погодження від сільської ради, але сільська рада мала би згоду спитати людей.
Ні, ну я розумію спочатку.
Але ні.
Хто то, що нас не спитали?
Тому то є річ, що ніхто не спитав. Дивіться, які, які поля, хіба не можна їх обробляти?
Та
Можна, якщо нема коровів, то можна е, тут зорати.
А от такі, дивіться, що робиться такі насипи. Ви думаєте, ти насип був? То ж це все напхали.
І любий орендатор візьме і буде здавати податок.
І є вже людина, є людина, яка має можливості, є атошники, які хочуть прийти і взяти землю. Всім би було добре. Люди спокійно собі жили, другі обробляли, треті отримували прибуток.
Я нічого не роблю, тільки бігаю.
То щось трошки не так.
Я теж не хочу, я дала е, гроші за керницю і нині лишається без води. У нас же люди мають по три скважини, по чотири на подвір'ї. І приїжджає ще той самий з Тернополя Кітура, чи хто він там є, і мозги нам полощу, що то е, опадів нема. Та які можуть бути опади на е, глибині шістдесят п'ять метрів? Які опади? Тим більше тридцять з чимось метрів каменю. То що, ті опади через той камінь проходять? Що він нам лапшу вішає на вухо. Там є вон сніг, куди машина заїжджала.
То зараз до першої тої ями дири, вірніше.
Та то джура на джурі, люди. Ми собі знайшли запаси і думають, будемо жирувати.
Ну, а ліс тут хіба в сільській раді на балансі?
А що ми знаємо? Ми таке саме знаємо, то як і ви.
А ми нічого не знаємо. О, попробуйте, пані Марія. Витягніть ту.
Ну теж вони білі, так?
Ну а як же, от дивіться. Отут я назбирала тої самої глини.
А ну витягніть, витягніть.
Дивіться. Отут я назбирала тої глини. Бачите?
Угу.
О.
То хліб я би дала кітурові, щоб помастив собі. Вона лікарська дуже.
То глина?
Так, сіра та, дивіться, явний пісок.
Ну і тепер в ліс. В лісі то яма на ямі.
Тут хтось запхав пакет, щоб хтось ноги не вломав.
Ну то понятно. То не буде. Не буде тут.
То хтось мудра, якась мудра людина, бо вони після себе лишили і
Тут сюди.
сюди в ту сторону.
О, тут.
Тут є купа, купа, яма на ямі.
Але тут позагортали.
Нанятий хтось був і загорнув, наша думка, загорнув вручну, от прошу дуже.
Тут, так, тут все
Того теж було.
Так?
мокре, все вологе, якщо стати, воно тут все прогинається.
Все, все.
Вон, бачите, воно все свіже.
То все свіже.
Тут накидано недавно, загорнуто недавно. Брали з одної сторони, закидали другу яму, щоб... І отак вздовж, аж туди. Вон, наступна. Прошу.
Ну так, лінія
Та то ми щось нарахували їхню
Так, так, вони шукали, де границя, доки пісок. І воно йде аж туди, вон, до того просвіту. От маємо знову.
а обнаружували.
А машина як заїжджає, вона здирає просто кору. Зараз побачите кору.
Обнаружили так. Машина їхала,
Оце. А от, дивіться, бачите кору? Оце машина зад давала.
а тут
Вона заїжджала на цю платформу і тут розкладала.
зробила висновок, що де
І отут тут поздирала.
Як воно так заїхало сюди?
гілки, значить там було машина.
А вона йшла отак прямо і задом сюди в цей проміжок. І от оця, оця кора, бачите, лапою зачепили.
А свіжа кура обдерта.
І отак далі.
Все наяву.
Далі ще потужніше.
Так нам допомагають люди.
О, тут дві ями.
Я казала, аж нарешті це вже буде добро.
Так.
А мені тепер одна та була разом з людиною на роботі, каже, що я тобі казав, ти так устала Україна, вода по коліна.
А ми коло тих ям зайшли в ліс якраз. Ми обдивляємося це все. От маєте раз, другий.
Знову нарешті. Знову свіже рис.
Але тут вже позасипано, кажуть. І
А
Де, де то я
то
хто засипав, я не знаю.
ще? То засипав хтось вручну вже.
хтось з місцевих, хтось з місцевих.
Хтось з місцевих засипав вручну.
Вон.
Є е, якісь запроданці.
Вон наступна.
Стали без того, от пакет.
Та рада на що на то все бояться?
А, що сільська рада зацікавлена, верніше сільський голова, він лобіює інтереси Замкової гори.
Він чув, чув слів людей, що тут була машина.
Він помічник консультант Люшника, наш сільський голова. А Люшник, на нашу думку, через підставну фірму Рога і копита, а саме Замкова гора, отаке робить.
І хтось завішав е, пакет, щоб відео на решу.
Ну і там далі ще, якщо йти нижче.
Ну і Роман Богданович тридцять першого травня нам проговорився, що два гектари лісу піде під кар'єр.
Ні, то та ліс, певно, то не його юрисдикція, ліс, я думаю, то лісове господарство.
Так, але земля належить до сільської ради.
Лісове господарство, але до всього зв'язане, казав, одне кодло.
Земля все рівно сільської ради. Тобто одна площа шість сорок три гектара — це факт є факт. Не тільки дали дозвіл на збирання документів, дозволів, а вже й виділи, попередньо погодили надання земельної ділянки. Тобто це вже про щось говорить.
Зібрав, можу зараз провести ще до одної бабки, вона була на зборах, зібрав три бабці коло церкви і сказав, отакенький кусочок землі. Вона каже, ну такий кусочок землі, то корова два рази хапне і нема. Який кусочок землі? Поясни. двадцять сотих, десять сотих, тридцять сотих, то ви можете підійти до неї, вона вам розкаже. Вона каже, мене вже то взяло за живе, я вам церкву перекрию.
Він,
Та ми собі перекриємо, каже, своїми руками. Наш ти церкву чіпаєш до кар'єру і робиш такого людям пакость. Люди мають по чотири скважини, ось зараз прийдеться вулицею нашою, по чотири скважини і пропала вода. шістдесят п'ять метрів у Балдеса, води нема. То які можуть бути опади?
суть в чому? Він людям говорив про земельну ділянку приблизно гектар півтора, яка знаходиться зовсім в іншому місці, біля кераміки.
Зовсім в другому місці.
А то вже було якесь цей вон, е, з- ну, збір села чи, чи як?
Знаєте де?
Збір був попередній, є протокол зборів.
Так?
Ми виносили на сесію
Так, ми збиралися.
Підносили то питання.
так, щоб скасувати.
Підносили то питання, до нього ходили в сільську раду, він на нас визвав ес бе у, він на нас знову поліцію визвав.
Роман Богданович категорично проти. Ну,
Давай Ігору робити обшук в машині, понабріхав, що він має якийсь прилад такий, що заборонений на ньому знімати.
то нічого страшного.
Лічно я була свідком, як вони е, робили обшук в його бусі.
Так, то було. Я був сьогодні тому в райвідділі, щоб взяти відповідь на інформацію.
Я стояла і казала, так, хлопці, дівчатка і хлопці, руки по швах або в кишеню, щоб ви йому щось не підкинули, бо я тут слідкувати, від мене сховати щось дуже сложно.
Ну, йдемо до автомобіля, вже почало пинати.
Да. От така ситуація. Ми пробували через...
А тобі треба було їх запровадити на вулицю, ми б пішли до тої Слави Скакунової, вона би сказала, що було на зборах.
Вони завтра будуть, як не вони, то будуть їхні співробітники, по-любому.
Ну.
Я була нині в неї, я досить довго сиділа, чекала, вона розказувала мені, які то збори були, каже, ну за що так можна людей на голодну смерть кидати, каже.
То так просто не закінчиться. Почекайте, ми пробували зробити...
Та вода пропаде і все.
Пані, ми пробували через сільську раду е, рішення прийня... скасувати. Роман Богданович своїх депутатів пропустив через, через кабінет, помахав їм пальчиком. Всі вони сиділи тихенько, мовчали, або утримались, або були проти. Тільки чотири.
Одного навіть не пустив на роботу, підвозив його тоді. Там десь на п'ять років, що вона собі робить. Завіз його лічно на свої машинчики, щоб він проголосував за нього.
Так. Та во-во, машину бачив, стоп, стоп. Гоу. Ми зараз виходимо з лісу.
Хто під'їхав?
А машини стоять на кар'єрі?
А хто під'їхав?
Йосип.
А.
Зараз, зараз виходимо за дві хвилини.
Я вже, слухайте, на мене вже вдома кричуть, кажуть, ви нічого не робите, тільки ходите і за кар'єр, кар'єр захищаєте. То я не кар'єр захищаю, захищаю пасовечко, яке воно громадське. У нас на вулиці є, до речі, голова сільської ради Буша, яка при ній затвердила, і вона тут турбує по нинішній день. І йому каже, Богданович, ніхто, ніхто того рішення не відмінив.
Та є свіжий документ від двадцять сьомого травня, який підтверджує, що є сільськогосподарського призначення.
Пасовечко.
Йосип Любомирович, це бачили? Тую яму бачили? Зараз хай підійдіть. Бо він ще не бачив.
То люди вже оскаженіли, ви розумієте, то як мати чотири керниці на подвір'ю, і пропадає вода, і далі він тут сверлить, а в нас йде болото, а він мені ще каже, ти собі начерпнула, певно, з калабоні води, а ні, то кинула під купол.
Ходь сюди.
Вона піть, в мене було ні, то що ж маленьке дорогу. Пий воду, кажу, будеш пити.
Йосип Любомирович.
Ігор,
Я що маю тут пити? А я маю пити.
я тут воду їхав, подивився, та калабаня і цепнув назад, я не вилазив.
Я розумію. Ще одна дирка.
Ну,
Крет нарив.
ну,
А там по лісі повно такого. Тільки те, що позасипали, позагортали.
та вона на тому, на толоці є.
Так, ми говорили.
Дивись, то доказ повний, що в мене така була вода. Сива глина. Після такої сивої глини в мене пішла в керниці вода відразу.
Осад, той самий осад пішов.
Дивись. Сивуха. Я нічого не роблю, по цілий дня ходжу.
Я на...
Як той посильний.
Я тут, я про...
Та бабця, що по жебрах ходила.
Я прошлий раз, я, то я там, там тут знайшов, а доїхав я тут, вон, знайдився, та баюра, щоб я...
Та того є купа, ну, Йосип, того є купа джури мене не познаходили. Ми щойно були.
Добре, що є. Добре, що є. На полі видно.
Ми щойно були.
Але такі поля, я, я тут ніколи не був, перший раз. Такі поля, то аж шкода.
Я ж тобі... Ну, тут ми тут...
Та нема коровів, дайте во орендатор є.
Ми тут...
Дайте йому на ювенори, та й буде.
Чи той, чи другий, не обов'язково той.
Кричи, та хлопці то не дають. Що ви?
Так.
Що ти цього?
Та чуєш, я вже набрала таких нервів, що я тобі казала, що якби я мала таку силу, як ти, і була така висока, як ти, то я би того голову того притиснула до землі, він би вже не встав.
То чого його вибирали?
Хто його вибирав? Я вам тепер розкажу, його вибирали. На ложу Івана Кожушко стояла ящиками горівка.
Не роз...
Лілька робила канапки, не давали йому бюлетень Бойко.
Ну так.
Та короче.
Він пішов, звідти мав винести е, чистий.
Ну то як ви продалися за ящик горілки, то що ви тепер хочете?
То що я продалася, я ж її Варваринця.
Ну так, ну то громада.
То на луже так зробило карусель.
Між іншим, поліція тоді теж не спрацювала.
Робили карусельку та й вискочив.
Були...
А потім вже розкрутився туди-сюди.
Ми міліцію викликали. Фотографії пробили підміну всяких оголошень.
І все. Потім гречки підкинув бабцям старим. Ой, тільки за Бойка голосуйте, дивіться, він гречки дав. А по, а по сто гривень дав.
Хотілося від Києва?
Ти маєте бойка тепер, тіштеся.
То вони от вона бурили в квітні.
Та він і собі робить.
То ще в квітні місяці десь бурили. Ото.
Я йому казала,
Всюди, всюди і по лісі,
Ні.
жий собі сто років.
і тут.
Так, так, так.
Ні, це в травні було. Це вже травень був.
Кінець квітня, початок травня.
Початок травня. Початок травня, так.
Шостого була сесія, то ще було, то
Кінець квітня, голуби.
То, то то?
ще було, та, то ще було до сесії.
Так. Друже, кінець квітня, п'ятого, п'ятого шостого була сесія.
Правильно, але сесія відбувалася двадцять дев'ятого травня. Річ. А шостого?
Шостого, шостого травня, Ігорко,
Чуєш?
двадцять дев'ятого то вже то в березні було,
ти вже з того всього забув.
Я отут
точно.
шостого травня, то було в квітні дороблене.
поляну кругом. Ти даш слово сказати чи ні?
Дам.
В кінці квітня кропив оті поля, то тут вишка їздила, бурила.
Йдем. Може.
Лапи, бач, закопують.
Та тут є все, тут є все наяву, що вони робили.
Старається.
А там знов слідом ми йшли, набрав на колеса сивої глини. І так їхав вздовж, виїхав вон там в куті є ще одна дорога, в лісі в самому углі. І він там виїхав, та машина виїхала. Наробила дзюрю і виїхала.
Ну ще якби взяли той кар'єр в розробку, далі щось зробили. А то ні, їм давай свіжі, свіжі землі.
Що, я я,
Чекайте, пояснення дамо.
Зачекайте, це пояснення написано, що там що, ще раз два.
Сядете зі мною, вас підв'язують.
я думала, мене,
Та я машину заберу, що?
Добре, то і там кар'єри.
я думала, мене вже не треба.
Та як? Як, щоб вас і не треба.
Я Марійки Малечко, кажу, Марійка, куди я маю повідло дуже файне. Вона каже, яке? А сивої глини, а ти де його набрала? Я кажу, там, де дзюри робили. Пішла до Піхотової Ірки. Розказує їй, що вже малий прибігає Ігорко. Діду вас чотири шукає. Я кажу, ти взяли за свою роботу, то діду пильнуйте, каже. А в неї, певно, мережі нема. Я, так.
Чекайте, я тако трошки наперед, тут де входили.
Я ну, вийшла, вийшла з хати, то смс приходять, ти певно дзвонив.
Тако прямо там. Так, так.
У нас мережа пропадає, у нас
Та тут тепер всюди підкидають, які тут
У нас дуже, ми ходимо, шукаємо по всій хаті, по всьому подвір'ю, ходимо, шукаємо, де знайти.
підключили той кар'єр, що там воно що називає.
Так, ще гірше як було.
Ніхто не боїться ні Бога, ні гріху, вічно я їм гроза.
Того колись був кар'єр, так?
Та й рили, то ж то не був кар'єр законний.
А, це незаконний був.
Та звичайно, то то десь почалось тут, певно, з дві
Та
Що, не перейдемо
тисячі...
яка була копанка?
туди?
Я трошки далі.
Люди добре, то, то стояв такий погрузчик, що він мав троси, і він так тихесенько летів на долину, що я як подивилася, яка там дюра, то мені мороз пішов по шкірі.
Драглайн, чи як він там називається. Ви розумієте, скільки тут землі перепхали?
Як там глибоко. Тут же корови падали кар'єр.
Всі сліпі були. Але хоч би копієчка на сільську раду прийшла, розумієте?
Ні, ніде не пасе корови, не знаю.
Хоч би щось. То не то, що мільйони. Дивіться, що тут вибрано. А скільки того зв'язано мусору? А з кар'єру того Барнада, що скільки зв'язано каменя, оцього білого.
Я кажу, ось того Олега М'яка ще немає такої.
То не пасуть корови.
Не бачу нікого.
Там пастухи є, вони вам сказали, що то робили. Вже і корови падали у ті дзюри, і чоловік впав, і ділянку витягували на шнурку.
Та тут, тут глибина двадцять метрів, гарантовано. Ось з того, з тої точки де.
Ледве врятували. О, попробуй. Якби така йшла чужа людина, що не знає місцевості, заблудила, і вечір темно, так, де йшла з ним.
Це ж.
Скільки разів таке було, покажіть дорогу до дружби, ми приїхали з Тернополя на Білі.
І там таке саме, вон таке.
Ну, якби воно впало, то воно б знало, куди вийти, та людина. Вона б не знала, куди вийти. То діло, не знаю. І так би, може, знайшли, якби вже хробаки з'їли.
Але ще якби хоч по-людськи загладили за собою, закрили, а тут таке от порозривали, мусор поскидали, вода стикає, все, повідкривали ті з, шари ґрунту, воно все проникає прямо людям в криниці.
В першу чергу, куди гроші поділися того кар'єру.
Куди воно дівається?
Так?
А скільки вже не діє той кар'єр?
Прошу?
Скільки не діє?
А ні, ні, то камінь привезли з Барнати, то не наш.
Та я з Бернадівського цього то звозять. Не потріб. Щоб там не викидати, вони сюди звозять.
То звозять. Він не матеріальний, його звозять сюди.
А скільки вже не діє, то вони беруть піску?
Ну, півтора року десь, може два. Ну.
Наробили люди шуму, і вони прекратили.
Ні, як революція сталася, трошки то змінився власник, і відповідно вони не знають, що що.
Так, так. І вони не знали, як то все буде далі.
А тепер вже знають, як то вс...
І втихли. А тепер вже познайомилися одні з другими. Все добре, одні буханці.
Але не беруть то саме, а друге беруть, так?
беруть друге, вони того самого не беруть, дивіться, що то робиться.
А я, а на що їм другу?
Я як тут проводив зйомки восени, то оце все, оця площадка, от от все, то було каньйон. Ото все засипано таким каменем з Бернардівського кар'єру. То Йосипа не їздить.
Тут є двоє в нас свідків, живих ще, старші люди. Один робив кар'єри, як перекопали джерело, вода рванула, він казав, десь двадцять метрів до гори фонтаном била.
Та і жінка та старша.
І ще є жінка одна Гончаровська.
А вон дивіться, знову мусор привезли.
Можете піти взяти.
Дивіться, скільки мусору.
А ось свіжий мусор. Ми приїхали з народним контролем, тому що димок, що його попередили.
Йосип знаєш.
І він, от весь, знову мусор є.
Того зеленого не було.
Не було.
Та не було якісь каністри, що тут?
Не було.
Ладно.
Отак. Він риє, а тут люди дивляться, що їде висипати, люди висипають.
Саме гірше виступає на долину, тоді знімає, знімає я
Ви би тут побачили, які брили.
Дай Боже,